Мене звати Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму України. Сьогодні Україна представлена на виставці з наступною ідеєю, з такою наративом «Україна тут», Ukraine is here. Що ми, власне, хочемо цим сказати, це те, що Україна все ще бореться в центрі Європи з жахливою російською агресією, продовжує працювати галузь туризму. І як в кіно, якому ми представляли в фільмі два дні тому, ми говорили про те, що ми показували, яким чином змінилось життя багатьох людей нашої індустрії. Але це все одно не вбило їх надію, надію на повернення в галузь, на свою роботу. І, власне, нам було важливо для наших партнерів з, зі всього світу розкрити це, також показати всю красу нашої країни, теж її багато видно у відео. Але, крім того, ми тут будуємо нові партнерства, і ми підписали ряд меморандумів. Це і меморандум з Visit Berlin про майбутнє відкриття офісу Visit Berlin в Києві. Це і меморандум з ай сі еф, компанією, яка допоможе нам в стратегічному плануванні, з компанією FinPartners, які, власне, допомогли нам з концепцією Ukraine is Here і з даним фільмом про хоробрі серця українців. Ну і також багато зустрічей, наприклад, з TripAdvisor домовились про досить плідну співпрацю в майбутньому з багатьма міжнародними організаціями, Hotel Star Union, HOTREC, про нову класифікацію зірок. Це багато журналістів, яким ми знову ж таки нагадували про жахливу війну в Україні, показували, за що ми боремось. І Україна тут, Україна завжди буде тут, в центрі Європи, в європейському холі на ай ті бі. І ми сьогодні боремось, власне, і за те, щоб бути тут. Тому я дійсно вдячна всій команді, яка сьогодні приїхала, що ми такою єдиним фронтом тут, в Берліні, на виставці туристичній змогли показати нашу країну і розказати трішки про те, з якими викликами зіштовхується сьогодні український народ та українська туристична галузь.
Your own content, we will say this is guided by the Kiev uh, tourism office, so that uh, you know tourism.
Hello.
Oh. <laughs>
Yeah, sorry, it's, I'm completely lost in the schedule because it's uh, so many things, but uh, that's why, but I think these are the right people to talk to. Connect you with them.
More advanced ones, like the data analytics, and then you just pay it. But you know, maybe you don't need it now because uh, you know uh, you will see when it uh, opens up.